Лють, Кара-Даг, Рубіж, Азов та інші. Звільняти тимчасово окуповані рашистами українські землі будуть 8 нових бригад. Про їх створення розповіли на брифінгу 3 лютого представники Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби.
Прийнято рішення сформувати бригаду «Лють». Якраз всі навички, які ми отримали, і бажання, вони переростуть в бригаді «Лють». Що таке бригада «Лють»? Це міжрегіональний територіальний підрозділ Національної поліції, в структурі Національної поліції буде займатися функціями по обороні, а також по наступу і звільнення нашої землі.
Нові бригади формуються на основі вже існуючих підрозділів, тому здебільшого вони складатимуться з досвідчених бійців та командирів. Кожна з них матиме саме штурмову спеціалізацію і буде задіяна у певному регіоні України.
Наприклад, створюється така певна бригада «Кара-Даг», називається, на основі вже існуючої, яка планує брати участь саме в звільненні нашого півострова Крим. І тобто так, деякі, ну, ця інформація буде в вільному доступі, і кожна з шести бригад має свою певну мету і свій лозунг. І люди вже можуть обрати, що їм найбільше хочеться саме в цей час, в яку саме частину нашої країни поїхати, і яка їм буде служба і мета їхньої служби ближче до свого серця, до своєї душі, до своїх поглядів взагалі.
Доукомплектування нових бригад відбуватиметься виключно з добровольців, які самі виявили бажання потрапити до цих підрозділів. Досвід участі у бойових діях при цьому буде перевагою, але не обов'язковим критерієм.
Військовослужбовці приходять до ЦНАПу, відповідно заповнюють анкету і проходять психолога, проходять військово-лікарську комісію, збирають перелік документів і приходять до того підрозділу, в який вони хочуть служити. Конкретно Чернігівська область, всі будуть приходити в військову частину нашу в Чернігово, в Чернігів, а з Чернігова вже будуть розподілятися по тим частинам, куди вони вибрали проходження служби.
Набір військовослужбовців до нових бригад вже розпочався і триватиме орієнтовно до травня.